Сьогодні у нас Landrover дев'яносто дев'ятого року. Проблема: не гріє печка, взагалі не гріє, дує повністю холодним повітрям з вулиці. Розбираємось. Радіатор у нас забитий, тож підключилися промивочною установкою до радіатора. Ось у нас один вход, ось тут у нас вихід. Підключили два патрубка. Зараз ставимо на промивку. Так, зараз виварюємо радіатор. Вже отакий у нас поток збільшився, але якийсь він неравномірний, тож ще будемо виварювати. Це вже пройшло дві години. Також по машині є проблема, не дує повітря навіть на максимум, воно майже не дує нікуди. І щось там або фільтр забитий, або десь щось не так, тож розбираємось. Моторчик стоїть у нас під бардачком. Тут полізли, фільтра у нас ніякого немає. Зняли моторчик, і ось отакий у нас моторчик стоїть, дефлектор весь забитий листям. Так, моторчик поставили, ось включили. Бачимо, у нас з'явився поток повітря, такий вже нормальний. Переключили поток, бачимо, у нас вже рідина стає темного кольору. Ось так, темного кольору. Зараз промиваємо в іншу сторону. Ось оце стільки у нас осадка і бруду вимилося з радіатора. Поміняли подачу і замінили рідину на дистильовану воду. І у нас знов пішов мотлох. Зараз промиваємо дистильованою водою і ще раз замінимо, і ще раз промиємо. Замінили воду, промиваємо ще раз. Зняли наш термостат з патрубками, тому що він теж у нас не тримає температуру. Радіатор постійно відкритий. Радіатор у нас стоїть тут постійної дії, крутиться разом із двигуном. Тож у нас антифриз, звісно, охолоджується моментально. Машина у нас не прогрівається. Печка у нас вже запрацювала, все дує, але є проблемка, що у нас двигун не прогрівається і печка гріє тієї температури, якою прогрітий мотор. Новий термостат зараз будемо встановлювати. Поставили новий термостат. Підключили додаткову електропомпу для печки. Ось тут у нас стоїть запобіжник помпи. Ось тут під кришкою, ось він синій. Так, оце у нас стоїть реле помпи. Підключено воно до моторчика печки, вмикається разом. Сама помпа стоїть у нас ось під двигуном, з правого боку на підрамнику. Наразі печка гріє дуже добре і є нормальний поток повітря з печки.